Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ось такими словами сьогодні закінчується притча, яку Господь промовив до учнів і до тих, що його слухали. І справді, можемо сказати, що кожне слово, яке промовляв Ісус Христос, воно глибоко доторкається до душі людини. Але сьогодні Христос наголошує у кінці цієї притчі саме на ось ці слова. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І здавалося б, всі ми розуміємо, про що йде мова. Всі ми розуміємо, що Господь говорить, бо більше того, Він навіть сам сьогодні пояснює цю притчу, яку розповів своїм учням. Але тут не зовсім іде мова про ось ці наші тілесні вуха. Бо слухати – це не завжди означає почути те, що сказали. Слухати саме у значенні ось цьому євангельському означає, щоб почуте сказане слово втілити у свою душу і оселити те слово. Більше того, оселити Бога у своє серце. І ось саме над цими словами, возлюблені у Христі браття і сестри, ми завжди маємо задумуватися. Бо скільки раз до нас промовляє Ісус Христос. Але як ми слухаємо те, що говорить Він? Чи може ми просто почули і пройшли далі? Чи ми те сказане Богом Слово втілюємо у життя? Каже Господь, що людина подібна на ось те поле, у яке Він засіває зерно, тобто своє слово. І є люди, як ось та дорога, на яке кидається зерно, і його скоро топтають інші, прилітають птахи і з'їдають його. Є ж подібні до кам'янистого ґрунту, у яке кидається зерно, і воно начебто і приймається, але через те, що не може вкорінитися, через те каміння, яке є у наших людських душах, дуже скоро висихає. Є ж люди, каже, як поле, котре всіяне терном, бур'яном. Насіння приймається, але той бур'ян, ті турботи, які є у нашому житті, заглушують ось той добрий плід насіння. І в кінці каже, є ж поле чисте, добре і гідне для того, щоб на ньому росло насіння, з якого і виростає добрий плід і дає урожай у 100 крат. Але, возлюблені у Христі, браття і сестри, зверніть увагу, цей сівач, тобто Господь Бог, той, який сіє зерно у наші душі, сіє не тільки у добру землю, він сіє всюди. Всюди сіє, нікого не оминає. Всюди старається, щоби його слово було. А от як ми стараємося те слово прийняти? Дуже часто у нашому житті ми любимо подивитися не на своє поле, а на сусіднє. І можемо сказати, як то добре у тих наших сусідів. Все в них гарно росте, все в них колоситься. І не тільки у значенні господарському, а навіть і у значенні такому духовному, моральному. Можемо сказати, як в них добре у сім'ї, як у них гарно, якийсь мир, злагода.
І потім говоримо, напевно, у мене не так, тому що народився не в той час, народився не в тому місці. І коли народився, обставини життя наскільки так склалися, що у мене так не може бути. Але дуже часто, отак говорячи, ми саме опираємося і немовби спираємо те, що у нас у житті не складається, на те, від чого взагалі не може залежати добробут нашого життя. Бо історія дуже багато прикладів наводить, коли люди кажуть, що народився не там чи не в тому місці. Історія каже, що і серед багатих людей є порожні, серед великих героїв у їхніх сім'ях народжуються великі боягузи. Історія каже, що і у великих віруючих людей, навіть і у святих, у їхніх сім'ях є також і великі грішники. То хіба залежить те, як я живу, від того, де я народився і в який час? Зовсім ні. Натомість, сьогодні Христос, говорячи ось цю притчу, намагається ось тими останніми словами, підсумувавши усе, доторкнутися до душі кожного, кажучи: людино, маєш вуха, щоб слухати, то слухай не тільки те, що говорю, але постарайся відчути те, що говорю. Постарайся, щоб у твоє життя змогло оселитися моє слово. Ось, задумуючись сьогодні над цим, дорогі у Христі браття і сестри, по правді скажемо, що ось ця притча про сівача є немовби ось тим відображенням, дзеркалом нашого життя. Дзеркалом, у якому ми маємо побачити себе. На кого я схожий? Де моя душа перебуває? В якому стані моя душа? Чи вона потоптана зовсім не кимось, а мною, і стала черства, тверда, яка навіть не хоче приймати Слово Боже? Чи у моїй душі так багато того каміння, гріхів, які заглушують, які не дають укорінитися Слову Божому у моєму житті? Бо добре знаємо, що чим більше гріхів людина має, і кожен на себе може подивитися, чим більше гріхів я маю, тим важче мені уже Слово Боже якось втілювати у своє життя. Якщо гріхи так, як камінь, стають у моїй душі, то як же ось те Слово Боже має вкорінитися у мою душу? Чи, можливо, навіть і Слово Боже засіюється, але той бур'ян, той терен, про який сьогодні говорить Ісус Христос, тобто ось ті турботи, те багатство, те, що є у нас у житті, навіть ті переживання чи ті скорботи так заглушують Бога, так заглушують те Слово, що я повністю віддаюся їм і роблю так, що на полі мого життя росте більше бур'ян, аніж ті добрі колоски того жита чи пшениці. Роздумуючи сьогодні над цим євангельським читанням, возлюблені у Христі браття і сестри, і кожен із нас, дивлячись у своє життя, маємо зробити певні висновки. Перший висновок – це те, що ніколи не маємо шукати оправдань для якихось своїх недобрих вчинків чи гріхів.
Говорячи, так як я казав на початку, що такий час чи такі обставини, зовсім ні. Час і обставини навколо нас є, але не мають оселятися у наших душах. Час і обставини різні, скорботні, чи щось тому подібне, ніколи не мають робити, як то кажуть у народі, погоду у нашому житті. Другий важливий момент – це те, що ось те поле нашого життя людина сама готує до Слова Божого. Сама готує до того насіння. І тільки уже від нас залежить, дорогі у Христі, як ось те насіння зможе прорости. Чи ми зможемо нашу землю зорати, викорінити і вибрати все те каміння і бур'ян, і там дозволити оселитися Богу? Чи ми, говорячи про небесне і говорячи про Боже у один момент, але живемо тілесним гріховним постійно. І ось праця на полі нашого життя – це якраз той дуже важливий момент, на який ми усі маємо звертати увагу. І зверніть увагу ще також на третє. Те, що Господь виходить сіяти. І так, як я сказав, на початку сіяв усюди. А я ще додам, Господь, крім того, що сіє усюди, сіє завжди. Завжди старається, щоби людина, як тільки стане готова, могла прийняти ось те, що Він дає нам. Господь сіє завжди. І навіть зараз. Як? Через різні обставини нашого життя. У церкві сіє словами і устами священника. На дорозі, коли ми йдемо, сіє ось тими явищами природи, а також сіє ось тими промислительними зустрічами з іншими людьми. І неважливо, чи ті люди добрі чи лихі, Бо з усього ми маємо взяти для себе якнайкраще. І навіть з лихого можемо узяти для себе добру науку. Як поводитися, а чого треба оберігатися. І ось так Господь, сіючи усюди і завжди, вкотре доторкається до кожного із нас. І знову і знову каже, так як тоді до апостолів: людино, ти ж маєш вуха, щоб слухати, то слухай. Старайся те, що почула, щоби воно дало плід у твоїй душі. І дай, Господи, щоби кожен із нас, почувши, побачивши, відчувши насіння Твоєї доброти, Твоєї милості, насіння Твого Слова, а ми, відчувши це, дали взамін добрий плід, так як Ти сказав, у стократ. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!